Дивіться, хто у нас є. Це Булочка, це доця Джульєти. Зараз ми її веземо у сім'ю. Так взяли, щоб вам показати оцю товсту булочку, дивіться, який пузик. Вона найбільше, ну, чогось цуценят. Я не думаю, що вона перша родилась, але їсть вона більше всіх, це точно. Дивіться, яка красотка. Так ми її поставили на купку, щоб вона трошки показати вам її. Так? Іди сюди, булка. Пішла му. Все треба понюхати, все треба дізнатися. Їй пощастило. Ми вже прилаштували три цуценятка хлопчика і дві дівчинки. Якраз сьогодні Муну теж віддали в сім'ю. Що вона їсть? Це ж ліс.
Нюхай камушек. Камушок нюхай. Куди ти йшла? На, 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 на.
Пішла, пішла. Все, зараз будемо ловити по лісі. А ну йди сюди. Булка. Булка. Подумай, що тебе вивезли. Ні, ми просто знімаємо відео.
Хм-хм.
Так. То сьогодні прилаштували ще чорненьку таку пухнастеньку Муну. Теж її забрали в село. І от зараз веземо булку. І в нас лишається ще дві дівчинки. Стар і Скай. Будемо їх далі рекламувати, щоб теж їм знайти хороші сім'ї. Ось так так. Такий в нас хеппі-енд.
Лишилося дві, да.
Лишилося дві, а Умку хтось забрав інший. Ми теж хотіли прилаштувати, але не встигли. Хто забрав, бо то був хлопчик єдиний, і, звісно, його перш забрали. Ну, у нас є ще новий приплод. Там уже було шестеро, а тепер лишилось п'ятеро, бо хлопчика теж забрали. Так що є, будемо прилаштовувати.
Ми ще відео не виставили, але е, теж там є шість.
Дивіться, які в неї ногтики, бачите, один чорний, а ті білі.
Так, і у мене дивіться, які ногтики від ґрунтовки чорної. Е, да.
Ну, така класна дівчинка. Дуже така слухняна. Знаєте, вчора плакала, коли ми її брали. А сьогодні освоїла, знає своє місце, на пелюшку вона сходила, поїла і спить. Отака шила в попі. Там є дітки, куди вона їде, так що будуть з нею гратися. Вона любить гратися, побігати і поспати ще в такому віці. Дивіться, як вона виросла. Це взагалі, це ж якась ковбас... ковбаска така. Як виросла.
Мунюня, мунюня.
Ми їх таких маленьких знайшли, мені кажеться, отак. Ось так там. Так що.
Так, і як,
Куди? <laughs> Вона вже думає, що приїхала додому.
як Лена говорила, ти говорила чи ні, про те, яка вона по рахунку?
А, ні, я не говорила, вона дев'яносто друга у нас. Сьогодні дев'яносто перша Муна, стой, булка.
Уявляєте?
<laughs> Зараз в лісі будемо тебе шукати. А дев'яносто друга булка.
То уявіть собі, за цей рік дев'яносто два тварин прилаштували. Тобто, щоб ви розуміли, наша діяльність з Леною, ну, крім того, що ми там YouTube ведемо, Інстаграм, там Фейсбуці, там, що ми там годуємо їх, ми не хочемо, щоб, ви знаєте, як з пустого та в порожнє, ну, як пересипати. Тобто на, на місці топтатися, там, вокруг одної тварини відео знімати. Ми б дуже хотіли, щоб, ви знаєте, наш канал там процвітав за рахунок однієї нашої сім'ї, домашньої киці, яка була бездомна.
От. Але ми більше націлені на те, щоб більшій кількості тварин допомогти. І тому ми прилаштували, ну, за цей весь час, може, у нас не так багато там е, відео вийшло е, з цими тваринками, але дев'яносто дві тварини за рік прилаштували. І, і багато дівчат, котенят багато. Ну, це теж і ті, які люди викидають, які там не мають що їсти, не мають де спати. І в мороз ми ну, люди викидали.
Ну і,
Там багато прилаштували, навіть наші знайомі сусіди кажуть нам: о, там котів стало менше на тій кучці. А звідки стало менше? Бо ми з Леною пристроїли їх.
ну і стерилізуємо мамок, вони більш не народжують.
Да, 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 да.
Це теж важливо. Я вже не пам'ятаю навіть, скільки вже за цей рік, але дуже багато ми стерилізували безпритульних тварин, ну і більшість з них вже в сім'ях, звісно. Ну і так само ми віддаємо дівчат з умовою, що ми їх потім стерилізуємо. Ми розуміємо, що не кожна людина буде на себе брати таку відповідальність, не кожна готова платити гроші, на жаль, але ну, у нас немає вибору, да? Нам треба прилаштувати, щоб нічого з ними не сталося. Ви ж розумієте, що ніхто не буде довго терпіти, поки цуценята там, особливо, якщо це людне місце, вони ж скавчать, гавкають, машини можуть збити і все таке, да? Погані люди є. То ми готові їх прилаштовувати, да, і потім стерилізувати, і вже це робили не раз, так?
Да, дивись, як слухає, як слухає уважно.
Да, Булка? <laughs> Передавай привіт.
Да, і хоча, хоча це відповідальність, в принципі, мала би лягти на нових власників, да, ми, як сказати, тобто вони мали би про це подумати, щоб стерилізувати дівчат, щоб вони не народжували, щоб не водили хлопців там ночами, не топтали городи. Але, ну, на, на жаль, у нас люди, скажімо відверто, і не спроможні у плані фінансово, тому що це може не бути дешево, да? Але деякі спроможні фінансово це оплатити, але не готові це робити, бо тому що таке не, ну, байдуже ставлення до тварин. А ми хочемо допомогти і навіть готові або частково допомогти стерилізацією, або повністю оплатити. Там ліпше підзбирати кошти і допомогти цим сім'ям, які вирішили, ну, взяти в свою сім'ю там бездомне цуценятко там, чи котенятко. Ну, це теж плюс людям за те, що вони от стараються таке робити. Тому що багато там беруть породистих, купляють, там ще щось. Ну, якщо вони готові вже взяти в нас бездомну е, тваринку, то це вже готове, ну, як не готове, а як сказати, є приводом для того, щоб допомогти їм стерилізацією.
Да, ми живемо в П Г Т, і тут немає на місці, ну, немає ветклінік, немає ветеринара, який стерилізує, тому якби це все нелегко робиться.
І люди не дуже готові, не дуже розуміють, скажімо так, але все ж за рік нам вдалося багато чого зробити, навіть багато домашніх своїх тваринок постерилізували, як ніяк, це такий початок є, і ще є черга. Ще телефонують, хочуть, пишуть, ну, нічого, будемо в цьому руслі далі допомагати, да, Булочка?
Угу. Так. Бо коли ми е, там е, ну, просимо нашу ветеринара Катю, щоб вона приїхала, там, е, там десять-п'ятнадцять тварин бездомних е, стерилізувала, Лена там назбирала кошти, там ще щось, то е, тим, ну, якби заразом е, приглашаємо людей, запрошуємо, щоб вони своїх домашніх приносили. Ну, тобто там дорогу хоча б закрити, е, проїзд е, ветеринару, да,
Я вже хочу бігати. Ну, зараз приїдеш і будеш там бігати з дітками.
хоче бігати. Ну і що, якщо нам вдасться засняти відео, то ми вам покажемо, в яку сім'ю ми їх, <laughs> її віддали.
Це ж ліс.
Так що вона дев'яносто друга в цьому році вже. Надіємось, цього року буде рекорд. сто тварин за рік прилаштували.
Там буде стовідсотково.
Та буде точно, бо у нас скільки цуценят на прилаштування? Крім неї ще вісім, да? Да.
Сім, сім, а ще є сім, вісім, дев'ять, ну і ще є неконтактні, то.
Е, да.
Ну, десять таких контактних, і плюс ще п'ятеро неконтактних.
От, і плюс кошенята. Тому е, сто плюс, якщо все вийде.
Стоять.
Ну, е, це має бути також від людей, да? Тобто вони мають хотіти взяти, бо ми ж не віддаємо в будь-яку сім'ю, знаєте, там приїхали, підкинули, там викинули.
Яблуко.
Ні, ми віддаємо провіреним людям, ми питаємося, чи вони не хворіли в них тваринки, чи вони е, готові дбати. Ми навіть вакцинуємо, стараємось перед тим, як дати в сім'ю, навіть два рази, комусь одного, один раз, а другий раз уже потім, коли вже в людей.
Да. Булочка один раз вакцинована, і двадцять третьому у нас буде повтор. Ну, на жаль,
Не теліпай неї, я не можу ганятися, то туди, то сюди.
я, на жаль, ми не можемо чекати, поки будуть дві вакцини, по тій причині, що вона живе в небезпечному місці. Її можуть чи збити, чи отруїти, чи вивезти, тому, ну, тому так.
Да, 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 да. Нам навіть сказали, що якщо, то ми вивеземо, якщо там будуть заважати.
Опа!
Але ми хочемо чим пошвидше показати. Дивіться, добре, що люди хороші знайшлися, що готові взяти.
Дивіться, все, треба їхати, бо вона вже все почувствувала волю.
А, по- покажу вам, дивіться, які комарі, кажу комарі, ковалі, е, мурахи. От один е, тут лазить, а тут дивіться, який величезний, такий десь півтора сантиметра е, величина його. Напроти оцього маленького коваля. Дорослий якийсь. От. Так що Лена вже пішла до машини. Будемо сьогодні завозити булочку. А потім от такі приємні новини. Всім гарного дня, всім пока.